Сьогодні ми познайомимось з виконанням чоловічої стрижки "Гранж", це сучасна модельна чоловіча стрижка. Чотири зони. Тім'яну зону буквою П. Скроневі зони, ліву та праву з частиною потиличної та потиличну зону. На потиличній зоні формуємо ребро жорсткості. Для цього волосся потиличної зони все ретельно вичесуємо та підтягуємо до верхньопотиличної зони. Після формування ребра жорсткості волосся на потиличній зоні стрижемо під кутом 90 градусів відносно форми голови, поділяючи вертикальними проділами. Перевіряємо всі зрізи горизонтальними проділами. Наступним етапом буде виконання окантування волосся. Цю операцію ми виконуємо бритвою. Лінія окантування буде прямою. Далі за допомогою трімера прибираємо пушкове волосся. Волосся потиличної зони укладаємо феном. Всю зону допрацьовуємо методом пойтинг за допомогою гребенця та ножиць. Скроневі зони зістригаємо в наступній послідовності. Волосся всього блоку ретельно вичесуємо та підтягуємо до проділу між скроневою та тім'яною зоною для формування ребра жорсткості. Волосся тримаємо на гребенці паралельно проділу та орієнтуємось на довжину зістриженого волосся на потиличній зоні. Волосся сушимо та допрацьовуємо методом пойтинг. Ножиці заводимо на глибину 4-5 см під кутом 90 градусів. Волосся з тім'яної зони вичесуємо в бік потиличної зони. Визначаємо довжину. Вона не поєднується з жодною з опрацьованих зон. Це дисконекція у стрижці, непоєднані зони. Все волосся з тім'яної зони фіксуємо на гребенці та зістригаємо єдиним зрізом. Волосся сушимо та допрацьовуємо методом пойтинг. Стрижку формуємо за допомогою стайлінгових засобів. Дякуємо, що навчаєтесь разом з нами. До наступних відео!